Усім привіт, я Ольга, і ви на моєму в'язальному каналі Olga Вязунчик. Сьогодні у нас 24 вересня, і у мене зв'язалася ось така робота. Це пов'язочка на голову. Ось такенька. Ось. В'язала її в рамках двох проєктів, тому що мені багато не потрібно в'язаних речей, а спілкуватися з дівчатками хочеться. Тож вона у мене приймає участь у проєкті «Осіннє натхнення» і «Моя веселка». У моїй весельці у нас зелений колір у вересні, тож вона мені дуже підходить. Ось такенька. В'язала я пов'язку з ось такої пряжі Alize Extra з ось такими параметрами 220 на 100 грамів. Гачок тут 2,2, але я в'язала гачком 2,5. Майстер-клас з Пінтересту, турецький, але можна знайти і ще якісь, мабуть, але нічого складного тут немає. Я трошки покажу, як вона в'яжеться, мабуть, <laughs> якщо змонтую. Тож, пов'язочка важить 77 грамів, вона невагома, просто невагома, її не відчуваєш навіть у руках. Дуже гарно сидить на голові. Я поставлю картиночку. <laughs> Ми сьогодні фотографувалися, не дивлячись на те, що на вулиці плюс 32 у тіньочку. І це у нас сьогодні останній теплий день, як нам кажуть. Тож я вже підготувалася до осені. Вагу я сказала, довжина полосочки 55 см у мене. У мене 54 розмір голови. Якраз 108 петель, які пропонує майстриня, мені підійшли. Ось тут вставлена звичайна резиночка для волосся. Ось так вона туди пришивається. Просто зшиваються дві полосочки, і вона всередині. Ось там. Дуже сподобалося, щось новеньке, щось цікавеньке. Я дуже люблю пов'язки на голову, але ця, ну, дуже гарна.
На голові сидить. Ну, що вам розказати? Так, зв'язала я пов'язку за 1,5 години. 1,5 години. Тут 10 рядків у мене. 10 або 9, 9, мабуть, 4, 1 і 4, 9 рядків. Тож я поділилася своєю красою, трошки розкажу, як вона в'яжеться. Я бажаю усім мирного неба, гарного настрою. Я ще в'яжу літні речі, дов'язую, не хочу, щоб вони залишилися. У мене їх трішки залишилося, тому я їх закінчу. Коли вийде відео, не можу сказати, але бажаю всього гарного і до зустрічі! Вітаю, дівчата! Мене звати Ольга. Я нарешті згадала, що у мене нічого не зв'язано у проєкті «Моя веселка». У нас там зелений колір, тож я надибала гарненьку пов'язочку на голівоньку і будемо в'язати. Там потрібно зв'язати дві полосочки і протягнути їх одна в одну. Складного нічого, буду в'язати з ось таких ниточок. Ну і подивимося, що у мене вийде і за який час. В'яжемо пов'язочку на голову. Набираємо 101 петлю гачком і в'яжемо стовпчики з накидом. Я стовпчики з накидом у першому рядку завжди в'яжу за третю петельку. Ось косичка, 1, 2. Я ось так перевертаю, і тут у нас ось такі зубчики йдуть. Ще половиночка. Ось за ці зубчики ми і будемо в'язати наші стовпчики. Ось ці зубчики, і за них ось вони. Ось ці зубчики, і за них ми будемо в'язати стовпчики з накидом. Так, закінчили рядочок.
Остання наша петелечка. Ось так. Закінчили, підіймаємося на дві петлі, розвертаємося. Дивіться, ось ми пров'язали, і у мене косичка з цієї сторони косичка, бачите? І з цієї сторони у мене косичка. Ось така тут і ось така тут. З обох сторон у мене косички. Тепер ми будемо в'язати декілька рядів за задню петельку стовпчики з накидом. Робимо накид і пров'язуємо за задню петельку стовпчик з накидом. Скільки рядочків я буду в'язати, я не знаю. Я ще подивлюся, як вона буде викладатися, ця пов'язочка, і потім вам покажу. Принцип такий, що в'яжеться декілька рядків, половина ширини пов'язки, потім пров'язується ряд з дірочками. І точно така ж, і потім знову в'яжеться така ж кількість рядків. І точно така в'яжеться інша полоска. І потім вони продіваються одна в одну і прив'язуються на хвостиках до резиночки. Звичайної резиночки, якою ми волосся заколюємо. І все. І одягаємо на свою голівоньку. Тож, дівчатка, швиденько в'яжу ось так за задню петелечку, стовпчики з накидом. Ну, я думаю, скільки я думаю? Ну, рядка 4 я пров'яжу. Я думаю, для пов'язки буде достатньо. 4, 5 і ще 4. Ну, 9-10 рядочків. Я думаю, буде достатньо. Тож, в'яжемо. І так, вив'язала я свої полосочки. Ось такі, ось такенькі. Довжина у мене 55 сантиметрів вийшла. В'язала я з ось такої ниточки. Це акрил якийсь новенький. 100 грам 220 метрів. В'язала я гачком 2,5. А тут що написано?
Є тут що? Тут написано 2,2. Ну, в принципі, то, що я дивилася на Пінтересті, там теж було 2,2 написано. Ось, вив'язала дві отакі полосочки. Вони однакові вони, ось такі, ось такенькі, однакові, з дирочками. 4 рядочки, п'ятий з дірочками йде, і ще 4 рядочки. Тож, усього 9 рядочків. На одному краю у кінчик менше до дірочки, тож ми, щоб з'єднати, перевертаємо ось так, щоб у нас дірочки не співпадали. Ось так. І протягаємо одна одну. Розказую, розказую, а відео не пише. Далі ми ось так беремо і протягуємо в наступну дірочку. Ось так протягнули, потім знаходимо наступну, протягуємо у неї, потім знаходимо наступну, ось так. І залишилась у нас остання, протягуємо в останню. Усе, дівчатка, ось така краса у нас виходить. Усе це розрівнюємо. Дивіться, яка класна вийшла. Вона однакова з обох боків. Тепер ми беремо ось таку резиночку, вставляємо сюди і ось так зашиваємо. Зашили ось тут, потім вставляємо резиночку у другу сторону, з другої сторони, ось так. І зашиваємо з цієї сторони. І усе, і у нас ось так от буде. Ось така гарнесенька у нас вийде пов'язочка на осінь. Усім миру, добра, гарного настрою і натхнення!